Тут у нас перев'язочний матеріал різний, багато, тому він теж іде як вода.
Це Наталія Ариванюк, засновниця благодійного фонду «Волинь SOS Medical». Вона показує, як збирають, сортують і відправляють медикаменти та іншу допомогу на передову. Долучаються і лікарі-волонтери, які у позаробочий час приходять, аби розібрати усе. Адже багато ліків, які привозять з-за кордону, мають інші назви, аніж в Україні. А допомога надходить з різних куточків Європи і світу, у тому ж числі через партнерів. Благодійний фонд United Help Ukraine.
Ми залучаємо наш бізнес для фінансової допомоги. Ми також залучаємо інші фонди за кордоном, які нам теж допомагають, тому що не завжди є доцільно купувати за кордоном ліки. А, ну, наприклад, я прихильник більше купити тут, в перевіреного постачальника, щоб це було ліцензовано, щоб це було сертифіковано і терміни, відповідно, були чинні.
«Волинь SOS Medical» має декілька напрямків роботи. В першу чергу волонтери намагаються відправити допомогу на стабілізаційні пункти. Зокрема, для надання першої медичної допомоги при пораненнях, а також ліки від контузій, аби на місці прокапувати постраждалих бійців. За словами Наталії Ариванюк, постійно з передової приходять запити і у великій кількості на турнікети, оклюзійні пов'язки, кровоспинні, ондансетрон та іншу тактичну медицину. Нині на штаб благодійного фонду привезли партію медицини від громадської організації «Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів України», крапельниці, катетери, операційні інструменти, тонометри, перев'язку та інше.
Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів на території Волинської області активно займається благодійною та волонтерською діяльністю з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми не лише займаємося доставкою, передачею транспортних засобів на передову, але й надаємо необхідні медикаменти, необхідну гуманітарну допомогу за потребою, за тими запитами, з якими до нас звертаються благодійні фонди, а також військові.
Сьогодні ми отримали чергову допомогу, тонометри. Зараз це теж, до речі, ну, тому що ми ж всі знаємо, що військові медики так само страждають і так само попадають під обстріли, як і наші військові хлопці, їхні автомобілі. І в них так само нищиться те все, що є. Це і тонометри, і дефібрилятори, і такі різні, це не розхідні матеріали, це ті матеріали, які мають бути при лікарю і мають бути в автомобілі. Скажімо так, то сьогодні ми отримали допомогу, яка буде теж формуватися згідно заявок і відправлятися на передову.
Заявки надходять з різних батальйонів, медичних служб і установ. Їх дуже багато і з різних напрямків.
Зараз дуже гостро військові медики говорять про наявність тих потреб критичної, яка необхідна їм для надання швидкої медичної допомоги. І ми всіма силами намагаємося допомагати. Дякуємо нашим міжнародним партнерам, які на регулярній основі надають нам за нашими такими критичними гострими запитами усе необхідне. Ну і в даному випадку за ті медичні препарати, за те медичне обладнання, яке може бути сьогодні корисним.
У «Волинь SOS Medical» наголошують, що в роботі головне – це якість медицини. Важливо, аби на передову не потрапили протерміновані ліки або медобладнання неоригінального виробництва. Разом з тим Наталія Ариванюк нарікає, що волонтерам стає дедалі важче зібрати кошти чи закрити якісь збори на медицину.
Донатять всі ті самі люди, які донатили, просто треба і їх зрозуміти, тому що зараз і вони теж трошки підздулися фінансово, мається на увазі. Якщо раніше там донатили якусь велику суму, то зараз та сума втричі менша. Але я їм все одно дуже, дуже вдячна за кожну гривню, яку ми отримуємо.